Вітаю всіх на каналі В'яжемо разом. І я пропоную вам зв'язати такий візерунок листя. Один із варіантів. Візерунок листя дуже багато на просторі інтернету. І ось такий візерунок мені дуже сподобався. Цей візерунок можна комбінувати з іншими візерунками. Можна зв'язати декоративну планку для кардигану або кофти, можна зв'язати цим візерунком рукава і так далі. Рапорт складає двадцять дев'ять петель в ширину і одинадцять рядів в висоту, лицьових рядів. Виворітня сторона в'яжеться, як дивляться петлі, тобто, якщо лицьова петля йде, ми пров'язуємо лицьову петлю, якщо виворітня, значить виворітня. Я, а, значить, накиди пров'язуємо виворітньою петлею. Так, і продовжуємо з першого ряду. Будемо продовжувати. Ось такі листя дуже гарні. Першу знімаємо. Далі пров'язуємо шість петель лицьовими, далі виворітня, накид і сім петель лицьові. Далі накид, лицьова. Далі нам потрібно пров'язати три петлі разом з центральною лицьовою. Для цього нам потрібно, щоб петельки дивились ось так. І отак ми їх перезнімаємо на праву спицю. Слідуючу пров'язуємо лицьовою і ці дві петлі перекидаємо на пров'язану. Далі лицьова, виворітня, чотири петельки лицьові. Далі нам знову потрібно пров'язати три петлі разом з центральною лицьовою. Пров'язали чотири лицьові, накид, лицьова, накид, виворітня і шість петель лицьових.
Так, пров'язали перший ряд. Виворітню сторону ми будемо пров'язувати так, як дивляться петлі. Якщо виворітні петелечки, значить виворітними петлями. Якщо ось іде лицьова петля, її пров'язуємо лицьовою. Накиди пров'язуємо виворітньою петлею. Пров'язуємо самостійно. Так, третій лицьовий ряд. Першу знімаємо і шість петель ідуть лицьові. Далі виворітня, накид і дев'ять петельок це лицьові. Далі накид, і ось тут нам потрібно пров'язати три петлі разом з центральною лицьовою. Пров'язали, виворітня петелечка, далі три лицьові і три разом з центральною лицьовою. Далі три лицьові, накид, три лицьові, накид, виворітня і шість петель лицьових. Такий наш третій ряд. Так, п'ятий лицьовий ряд. Першу знімаємо, шість петель лицьові, далі йде у нас виворітня, накид, десять петель ідуть лицьові.
Так, далі дві петлі з нахилом вправо, ось так, виворітня петля, дві лицьові. Тепер три петлі разом пров'язали, дві лицьові, накид і п'ять петель лицьові, накид, виворітня і шість петель лицьові. Це наш п'ятий лицьовий ряд. Сьомий лицьовий ряд. Першу знімаємо шість, це наші стандартні петельки лицьові. Далі виворітня, накид, лицьова, накид і чотири лицьові. Тепер нам потрібно пров'язати три петлі разом з центральною лицьовою. Пров'язали чотири лицьові, виворітня, лицьова і три разом з центральною лицьовою. Пров'язали лицьова, накид і сім петель лицьових, накид, виворітня і наші шість петель. Ой, краса неймовірна, просто виходить дуже гарно. Так, дев'ятий лицьовий ряд. Першу зняли, шість лицьових петель, виворітня, накид, три лицьові, далі накид, три лицьові, далі нам потрібно пров'язати три разом.
Пров'язали три лицьові, виворітня, три разом, пров'язали накид і далі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять петель лицьових, накид, виворітня і шість петель лицьових. Так, пров'язали. Так, і одинадцятий ряд, шість петель, виворітня, далі накид, п'ять петель лицьові, накид, дві петельки лицьові, далі пров'язуємо три петлі разом. Пров'язали дві лицьові, виворітня. Тепер тут пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво. І далі в нас йдуть лицьові. десять петель лицьових, накид, виворітня і шість лицьові. Остання кромкова виворітня. Все, ми пров'язали висоту рапорт і далі починаємо з першого ряду. Дякую за увагу. До зустрічі!